Доброго дня, шановні. У нас знову збирається на дощ. І зайшла я в свої помідори, бо дивлюся, вже є де-не-де бурі листочки. Ну, це вже я їх пообрізала трошечки, подивилася, що, знаєте, коли заходить, хтось дивиться, каже: ой-ой-ой, дивіться, які це помідори два. Бачите? Ось вони. Ось теж, бачите, подивіться. Ну, не знаю, тут грам шістсот, напевно. Але хочу вам сказати, що, ну, щоб отримала розчарування, то це ні, бо вже такий вік. Машина поїхала. Такий вік, що вже розчарування немає, але, знаєте, шкода своєї праці. Оце. Тому що я стала їх обрізати. Ну, лист, бачите, вони високорослі. Ну, десь метра півтора. Ой, десь я вже лишила ножниці, хотіла показати. Але, дивіться, ось стовбурець, так? Пішла, пішло два відростки, ну, один посередині. І що ми бачимо? Іду, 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 десь через метр, ось отакий помідорчик. Гроздочки такі, вроді би, обіцяючі, такі густі, бачите, так як взяти. Взяти другий, іде, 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 знову там один помідорчик. Ну, що то таке? Ну, оце, думаю, ну, та стой, ну, задоволення, так, добре. Ось теж. Іде розгалуження, думаю, ну, пущу розгалуження. На цьому розгалуженні вже обрізала, нічого немає. А до цього розгалуження, та теж нічого немає, там тільки така гроздочка, яка не опилилася. Ну, оце маємо те, що маємо. Знаєте, я, як кажуть, не плачусь, може, щось у мене тут е, неправильно в технології. Це така справа, бо це, як кажуть, не купуємо, це наша праця. Ну, але шкода. Краще вже вирощувати, як вже бачите, хай вони будуть малі, але ось одна, ось бачите там які. Вони невеличкі, ось теж гарненькі. Ось, і йдуть вони. Ось вони, дається п'ять-шість гроздочок. Ну, якщо рахувати оці гроздочки, як я їх називаю, може це і неправильно, поправте, як ви їх називаєте. Чотири штучки, ну та це як оцей помідор. Вони теж захватять десь чотириста грам, ну, ну хай, хай двісті п'ятдесят, ну хай. Але ж ми маємо їх. Подивіться, ось. Один, два, три, чотири. Ну і там буде п'ять-шість. Правда? І вони якось більше гріють душу. Ну, скажіть, як ви згідні чи не згідні з цим? Ваша думка. Ну, але, як на мене, це так. Або ось, подивіться, така масивна рослина. Там пішло, я пустила пасинки. Грушевидні. Ну, гарні, так. Але ж дуже високі, масивні, але їх є багато. Отак, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Бачите, і скільки? Чотири плеті, чи як їх називати? Чотири стовбури, чи як, навіть не знаю, поправте, підкажіть. От, але на них є помідори. Ну, посадити такий кущик, ну, буде забава. І собі десь щепнути, бо вони вже, бачите, достигають. Не ждеш, поки той помідор великий достигне. Ну, це моє враження. Я вчора спілкувалася з братовою. Братова жінка, вона в дочки, теж посадила помідори, Ляна. Чудові, низенькі, кущик обліплений. Це не реклама, ні. Але просто показала, що так можна. Ну, я, як кажуть, з досвідом теж, як кажуть, маю досвід. Ну, але деколи клюєш на, на... Ось, подивіться, теж гарненькі. Обрізала я їх. Ну, мені такі більше подобаються. А то я, знаєте, як кажуть, ось. Теж є гарні помідори, є сорти гарні. Але якось треба, мені кажеться, вже досить експериментувати і вибрати якісь, щоб не працювати. Ну, це теж якийсь сорт, шановні, не знаю який. Великі, але є урожай. Бачите, ось. Ну, але й таке буває. Тобто поділилася з вами враженнями. Ось, хочу вам показати ще низенький, бачите, кущик. Ось Петруша. Ой, щоб не виключила, то я так умію. Бачите, Петруша городник є, ну, але плод на салат, тому що так їх з'їсти вони не доставляють великого задоволення, бо насіннева камера пуста. От. Так що, ну, оце просто обрізала, думаю, дай покажу. Так, коли подивитися, ось, подивіться, вони там як розляглися, як не знаю, з чим порівняти. Але ж оце все.
Ну, це, це теж у мене є такі сливовидні, гарно ростуть. І від них більше задоволення, бо йдеш, щепанув сливочку, щепанув собі. Є, є помідори, не можна. Шановні, щоб ви зрозуміли, що я не плачу, що їх мало. Їх у мене достатньо. Але просто показую, що, як кажуть, одним ся грицю тіш, як спиш, то не їш. Або маєш великий один, або маєш отаких багато. Але я за отакі і багато. Ну все, вибачайте, що я наговорила, але показала, помідори є. Зовсім ні, це виказала свою думку. Ось подивіться, скільки їх тут. Оці грушевидні. Навіть не знаю, просто грушевидні. Вони дуже такі міцні стебла, урожайні, гарні, ну, але теж одна-два стебла і досить. <coughs> Ось оце гарні. Я їх називаю з ямочкою. Я загубила яке то насіння, як називається, але посередині є ямочка. Вони смачні, урожайні, високорослі такі, ну не дуже, але є. Ну, є гарні помідори, є. Але просто думаю, ну, чи я така одна, чи ще є такі, що вирощують <coughs> отакі дебелі кущі за одного-двох помідорів. Оце <coughs> один. <coughs> Все, бувайте здорові!